Йоу, подписчикс, це знову влог з мого життя на квартирі. Коротше, сьогодні святвечір. Сестра приїжджає з сюрпризом до мами. Мені треба зробити крем на кекс. І після цього... І спекти печиво. Вот, зараз я запустила рецепти. Вони дали мені не той результат, який я очікувала, але тільки перший день, то почекаємо. Блять, я дуже розстроєна вчора із-за цього була, але думаю, окей, похуй. Я зламала, поки знімала рецепти, два штатива, так що ми йдемо в Аврору або в Сінсей шукати мені штатив. Я дуже хочу каву. Але спочатку треба передітись. Я вже робила, до речі, тренування. Піздець, я зламала два штатива, мені так обідно за це. Отакий у нас аутфіт був на тренування. І зараз... Уф, почекайте, я маю поняти, який в мене реально план. Зараз в мене просто піздець який срач, із-за того, що я багато готувала, а мені не подобається це. Того так, я зараз приїжджаю, випікаю штатив, вертаюсь. Коротше, зараз я йду, купляю штатив, вертаюсь, роблю печиво. Поки воно випікається, роблю крем. Ні, воно дуже швидко випікається. Я роблю печиво, потім роблю крем і потім прибираю квартиру. Все, передягаємось. Що ми будемо готувати на Різдво? А що? Короче, мама ж не знає, що приїжджає Лера і Рома. І я її, типа, підбила на те, що ми зробили ще поїсти. І я зараз пишу Лері і Ромі, коли ви будете. Того, що якщо вони будуть, блядь, ну вже, то, типа, мама встигне ще зробити щось. Але мама взагалі хворіє, і на мені десерти на Різдво, і це такий дивний вайб. Я живу окремо, я роблю, типу, від себе щось на Різдво. Ми беремо мій моднявий гаманець сюди. І виходимо, я думаю, каву взяти може. Ні, я зроблю вдома каву собі, блядь. Мені буквально в Аврору. Ні, я завжди заходжу за кавою. Ну, гляньте. Обожаю, обожаю. Блядь, так не хочу прибирати потім. Ще в мене таке відчуття, що коли я почала жити сама в цій квартирі, я почала більше самовиражатись через одяг. Дивно. Побачимось в Аврорі. Я купила штатив, він дуже маленький, 75 сантиметрів, це половина мене. Але, ну, це краще, ніж нічого, вже закінчиться свята, я буду їздити, шукати собі прям нормальний такий штатив і на камеру, і на телефон. Ой, блядь. Та це ужас. Зараз мені...
Там діти тільки що матюкались, і пані їм каже: хлопці, що за матюки? Хай матюкаються. Ну, я не розумію, в чому дойоб. Я в рожевій куртці, і зараз ще всі почнуть мені казати, що мені 5 років. <gasps> Сука! Я обожнюю кав'ярню в себе під домом. Типу заходжу, і мені каже, блін, комбінезон з тебе це офігенно. Я кажу, дякую. І, коротше, я взяла каву, купила штатив, на нього не кріпиться камера. Це дуже погано, але вже як є. Попередній кадр закінчився на тому, що я побачила людину, яку я не очікувала побачити, і я тако чисто втекла звідти. Як, ну, відповідальна особа. Дівочки. <coughs> Коротше, треба вас якось поставити, бо в мене, ну, штатив не дуже. Я зараз буду робити печиво. Тісто в мене вже відпочивало, як завжди. О, фартух, щас. Фон я завжди включаю собі новорічні фільми. Отам. Дивлюсь Last Christmas. Я ще не снідала, але зараз я зроблю печиво і поснідаю. Вернусь з вами вже з печивом. До вас. Короче, дивіться.
Me not being able to find you is what's up.
У мене, типа, там просто борошно на одному, але
You've been disappearing for days on end, and I'm trying to find you. Take your stupid phone out of your stupid cupboard and contact me, all right? Because
отака краса. Моя сім'я дуже любить, коли вони, зараз покажу вам які. Ось такі.
oh, bugger off, you cleanly man, right?
Підгорівші. Ну, а я люблю, коли вони ось такі.
Just go back to work, leave me alone.
Йоу, я зробила кекс і печиво. Це найсмачніше, що було в житті. А ще хочу з вами поговорити на таку тему. Я питала, скільки, ну, типу, ви готові були б заплатити за рецепти. І проголосувало десь 3000 людей, що 500 плюс, типу. Купила мало. І я не розумію, чого. І мені зараз пишуть, типу, що та просто то, сьо, типу. Я напряму запитала, в чому прикол. І вони кажуть, просто цікаво було дізнатися, яку ціну ти обрала, і все. Я думаю, блін. І теж кажуть, що 500 гривень за 5 рецептів – це багато. Окей, якби це просто було написано на папері, це дуже багато, там 50 мало би бути за цю ціну. Але там відеоуроки під кожен рецепт, чат з підтримкою, ком'юніті офігенне, того не знаю. Я знову йду в Аврору, того що я хочу купити собі плойку. Мені треба викинути сміття, і я хочу ще каву. Я прибрала всю хату. Зараз я Чого вони самі відкрились, блядь? До смітника, потім в Аврору і за кавою, і все. Коротше, я думала, що Аврора буде закрита десь прям вже, а вона працює до 9-ї, піздець. Я прийшла дивитись собі плойку. Я купила коробку для того, щоб повезти десерти до мами, щоб це було красиво. Лера, якщо ти це дивишся, я хочу племінників. Бо я проходжу дитячий відділ, і я хочу племінників. Кому може їбануть тако чисто по приколу? Ладно, ні, все, я закінчую з марнотратством. Я шукаю плойку. Я хочу, щоб вона, знаєте, типа, ну, накручувала волосся. Я розумію, що навряд чи я її взагалі тут знайду, але в мене є на це дуже сильна надія, того, що я дуже хочу таку, яка, типа, робить хвильки, а я навіть не знаю, чи тут таке є. Я говорю з телефоном, на мене дивляться як на дуру. Да, я блогер, блядь, да їбіться. А ще мені їде якась доставка квітів. Вчора мені вже приїхала, ну це був Рома і Лера. І сьогодні мені щось їде. За чим я прийшла? Тут нема, може, це доля, що мені не треба тратити гроші на херню? Ну я в це не вірю. Нашла охуєнну лампу. Але от вона мені точно не треба. Хоча... Тільки що було топ-10 піздіцових ситуацій, і я підходжу до молодого чоловіка, питаю в нього, чи в них є щось, ну, типа, плойки утюжки, а він показує, що він німий. Мені дуже незручно, блядь. Я знайшла ще кухонні всякі різні апарати. Ну, в мене є праска, нею, типа, нема... А що це таке? Гриль. Зараз я прикріплю, які я хочу, і тут, типа, такої, на жаль, немає. Блядь. Ну да, я придумала собі її в голові, і, звісно ж, вона має, блядь, тут бути. Коротше, в чому прикол? Я дуже сильно хочу якось, типу, знаєте, змінитись мінімально на свята, щоб, ну, новий образ, тири-пири. В мене зараз так, по суті, і є, того, що я почала заколювати волосся, я почала по-іншому себе вести, але в загальному я все одно, блядь, така сама.
А яка її розмір? Типа така сама, ото як.
Що я взагалі несу? А може в розетці є плойка? А, боже, забула вам сказати. Я, коротше, замовила собі сумку, я вам вроді казала, в Києві я знайшла сумку за, блядь, 27 тисяч, це дуже багато. І я така, ні, я не буду брати за стільки, сука, сумку. Потім я знаходжу її на Ансвері в 2 рази дешевшу. І думаю, клас, я її візьму. Знаєте, скільки доставка, блядь? Ну, того, що це був такий подарунок самій собі на свята, на Новий рік, на це все. Того, що я вважаю, що я багато настраждалась за рік, відкладаю гроші і, типу, чому ні? Сука, доставка 2,5 тисячі.
У мене деколи таке відчуття, ніби я жарт. Блядь, 2,5, ну, це піздець. Якби я знала, що так буде, я б не замовляла цю йобану доставку. Можливо, мій штатив і не настільки непотрібна річ. Зараз я буду фарбуватись і паралельно з вами говорити. Мені в інстаграмі написали, що на мене замовили доставку квітів. Думаю, я сьогодні хочу прям не сильно прям пиздець-пиздець накраситись, але гарно, того що Різдво, мама до сих пір не знає, напевно, що приїжджає. Блять, от на голові в мене піздець, мені не подобається, прям страшно. Я тільки що, я пізніше почала знімати, ніж очікувала, того що я тупо тільки що, ну я не знаю скільки, пробувала зробити щось на голові, але значить ми спочатку накрасимося, потім я вже вернусь до голови. Може взагалі зробити якогось зализаного хвоста, або отак піти. Тоже, в принципі, нормально. Я сьогодні не встигла поїсти. Пояснюю чого. Того, що коли в мене є якась справа, яку я повинна зробити, я не можу, ну, не можу я, поки її не зроблю, заспокоїтись. І от я поки не прибрала, не зробила це все, я, блядь, не заспокоюсь. І зараз я хочу достати собі чері, хоча б покушати. Ні, чекайте, я їла сире тісто. Я маю на увазі, не було адекватного, нормального прийому їжі. Дорослої людини з білками, жирами і вуглеводами. Як все і має бути. Я взагалі, блядь, не мала сьогодні мити голову, я її і не помила. А що такий класний цей? Я її і не мила, я вчора помила, вона була свіжа, а потім я вирішила в душі намочити її, щоб накрутитись на Dyson. Як ви думаєте, що сталося, сука? Моя голова просто жахливо виглядає. Сухий шампунь, це все я вже нанесла, але мені все одно не подобається, як вона виглядає. І я думаю, типа, ну, зав'яжу собі чимось, блядь, непонятно чим. Краще не стало. І знаєте, що в мене тепер новий гіперфікс? Алло?
Ну, добрий день. Міс Пошта, чи вдома ви посилочку отримати?
Добрий. З якої пошти?
Міст Експрес, там у вас ансер якийсь оплачений, бачу.
Ром, ти вдома?
Алло, дома.
Слава Богу! Має приїхати доставка, зможеш вийти? Він за пару хвилин буде. Я тобі наберу.
А то що, а що там?
Сумка.
Не, я сумку не буду брати, не хочу.
Ром.
Ну що ти, смієшся? Звісно, вийду заберу.
Спасибо.
Да давай.
Давай.
Гумор людей за 40, за 50. Короче, це та сумка, яку я собі зробила подарок. І я дуже рада того, що я вже знаю Саня мода. Я зібралась, вирішила лишити волосся розпущеним і, напевно, вже з вами побачусь в мами. Ми знімаємо трансляцію в Тіктоці. І я буду якраз розбирати посудомийку і потім покажу вам, як буду збирати мамі бокс.
Зрозумів. Орієнтовно буду за хвилин 10, я до вас наберу, як під'їду.
Дякую. Мені доставка квітів. Чесно, цей аутфіт дивний, бо мені в ньому прям максимально комфортно. Йду. Дякую.
Гарного вам дня.
І вам. Мені реально відправили букет. Вот букет, і це підписниця, яка побачила мій влог, того що зараз я вам зачитаю. Ніка, привіт, ми з тобою не знайомі, але я подивилася твоє відео з переїзду, де ти сказала, що дуже хотіла, щоб тобі хтось прислав квіти і привітав тебе з новосіллям. І мені так відгукнулися твої слова, що захотілося просто зробити тобі приємно. Нехай ці квіти стануть маленьким привітанням з новим етапом життя і новим домом. Бажаю, щоб у цій квартирі було багато світла, спокою і щасливих моментів. З новосіллям. Це дуже мило. Ну, я знаю, що мама дарує комбайн.
Який варіант? Давай, три спроби.
Це не комбайн, да?
Це не комбайн.
Це якась техніка?
Ну, ні.
Ні.
Ну, ні. Давай, друге, третє.
Ти хотіла.
Ти хотіла це.
Ти дуже хотіла, ти про це говорила.
Ти мені казала. Я багато ж хочу.
Ні, це прям техніка така.
<laughs> Давай, кажи.
Годинник.
Ну майже, показуй.
Мені дуже страшно.
А чого ти перелякана?
Чого ти?
Та ну, бо то, що ти нам стільки все дариш, а ми тобі нічого.
Мені дуже страшно.
Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Ой.
Хорош.
Жопко.
Кайфуй.
Кайфуй, він дуже топовий.
Покажи.
Він дуже гарний. Вона теж радується. Мама спочатку замовила золотий, ми його здали. Да. Тому оцей. І його зменши щось так десь.
Да, ну, так теж клас.
Він дуже гарний.
Боже, дякую! Правда?
Угу.
Думала, ми вже подарили, ви мені косметичку.
Ні, ми тобі от ще подарували.
Вот же ж тобі подарували.
А я теж вам щось тоді візьму.
Ми.
Не надо.
Не надо.
Давай.
Ну я знаю, що це комбайн.
Блін, він, конечно, дуже
Уна?
Якраз.
Він дуже кльовий.
Да.
Да. Він прям вау, там такая штучка красивая, чаша. Эти, как их? Ну ты понял. Всё, дерзай.
Добре, знать би, що
Ой, носочки?
Це мені теж?
Це носочки?
Носочки и патчи. Я купила, нарешті купила 3 пачки патчи, чтобы всем подарить.
Боже, я дуже хотіла. Да?
Да?
Спасибо.
Да. А ну, подиви.
Ой, ой, боже, який він гарний, капець.
О! Подивися, оце вообще пушка. Да.
Мама, це просто, я хочу щось зготувати.
Да? Бо ти вже в курсі знімала, щоб тобі було, да.
Дякую дуже. Я тепер хочу щось зробити, замовляйте. Йоу, вже 26 грудня. В мене сьогодні ночувала Лера. У мене якийсь піздець на шкірі. Знаєте чого? То, що я їм банку нутелли в день. Вот, і ми робили вчора з нею карту бажань. Гляньте на мою, блядь. Ну це ужас. Я ще собі допишу там. Ми підемо з нею скоро, з Лерою скоро на пілатес, після чого ми підемо на зустріч з татом. Вот. Так що в нас кайфовий день. Що, наконец-то?
Ти ж нічого не знімав.
Ну да, того що більше основна частина в Лери в влозі.
Ні, так не треба робити. Ну, просто знімай собі, що ти не знімаєш. Давай тобі знімемо якусь рубрику. Питання, відповідь.
Наша. Короче, ми з Лерою вже снідаємо, ми чилимо і робимо маски. Виїжджаємо на пілатес. І потім бачимось з татом.
О, ми не додивились.
Угу. Ми дивились вчора інтерв'ю Єви. Коршик. Що ти сьогодні снідаєш?
Тунець, хліб з маслом, сиром. Але це мало, да, бо в нас тренування через годину, я не хочу наїдатись. Але сила.
У мене мікстура. Всі угорають, що я їм як батя.
Ні, це гарно, це топ. Реально.
Капусточка з солодким перцем, черіки і оце кускус, яйце і сосиски з шпинатом. Дуже люблю таке і привчаю себе зараз не наїдатись, типа, а відчувати міру. Ми робимо масочку. Першим ділом я наношу на себе сироватку. Плотно?
Да, все прям. Я в тебе на іншій стороні руці.
Поняла?
Я не знаю.
Я друг, який завжди рахує гроші. Ми вчора, <laughs> позавчора сидимо на різдвяному столі, і мама каже: а в мене нова тарілочка, хтось помітив?
На лобі розмаж.
І ми всі, скільки вона коштує? <laughs> Тому що мама вона один раз зайшла взяти. Коротше, мама мені розказує, я зайшла взяти одну тарілку і потратила 17 тисяч. Я сижу, да, вона накупляла просто пиздец.
Реально? 17? Це ужас.
Сказала Лера, згадай, скільки ти потратила в Сефорі. <laughs> Я помню, ми.
Ти реально дуже гарна. Да. <laughs> Ти дура.
Може, це чапа нас всіх заразили бронхітом?
Я теж думала про це реально.
У мене є вітамін С, хочеш?
Ні, мені не можна. Мені сказали, вітамін С це хуйня приймати. Бо це в еру ковіда, типу, не знали, чим лікувати, і всі призначали вітамін С. Я ходжу до терапевта просто раз в півроку і дізнаюсь новини. Вона каже, типа, вітамін С не треба приймати, бо його призначали всім під час ковіду. А воно взагалі не доказано, не доведено, нічим не допомагає, просто треба пити воду, ну, типу там, ласкати нос, таке.
Лера, іменно її тотемне животне, це якийсь, блядь, педіатр.
Правда.
Вона не то, що в іншому житті була лікарем, мені здається, вона придумала, ну, що таке ліки.
Ліки. Я отвечаю тобі, я теж так думаю. Я обожаю ліки. Ну, дивіться, все в мерах розумного.
Вона, по-перше, в цьому почала розбиратись, я взагалі випала, я не поняла, в який момент. Коротше, ми зараз з татом в мене вдома і з Лерою я записалась на покраску волосся. Того, що я вирішила, що пора. А оце це просто ужас. Прям жах. Я лечу на покраску, такий в мене outfit of the day. Лера в кіно. У мене тепер є штатив для камери, він і для телефону, і для камери, і для всього-всього. Я сьогодні пофарбувалась в блонд, купила собі світер оцей офігенний. Була на зустрічі з психіатром. Ми підкоригували трішечки лікування. Я з нею систематично бачусь, щоб, ну, типа, щоб вона була в курсі вообще мого життя. Вот. І зараз чекаю друзів.
Я казала, що я зробила печиво? Чекаю, поки прийдуть друзі, і це печиво — це їм подарунок на таємного Санту, який в нас завтра. Коротше, цей день максимально шоковано для мене закінчується, того що ну, я взагалі не мала сьогодні бути блондинкою.
Да.
Я мала, напевно, вже спати. Я роблю печиво в 3 ночі і нагетси. У мене в гостях два Діми. <laughs> Діма в моєму світері і Лізочка.
А ти в мому.
Да.
Не я, я в своїй футболці.
І ми, знаєте що? Ми забронювали Київ. Ми їдемо в Київ.
І зараз ми будемо робити з тіста пісюн.
Да, добре, ми зробимо з тіста пісюн.
І не один.
Пола, да.
В який момент Скупюк так напився?
Я не напився взагалі-то.
Дмитро Батькович, а може